Кажуть, що Путін вчиться від Сталіна. Від Сталіна він вчиться внутрішньої політики, це концтабори, це повна зневага до соціальних прав своїх громадян, до будь-яких прав. А от у військовій системі і в системі агресії, експансії він дуже багато вивчає в Гітлера. Це і по судетській кризі з війні проти Чехословаччини, це по аншлюсу Австрії. Він там просто цілими блоками копіює поведінку і дії Гітлера. І от зараз мені здається, що такі візити, які він прив'язує до прифронтової зони, це, на його погляд, це є підсилювання морального духу його бійців. Чи воно допоможе, чи не допоможе, я ще раз кажу, я не знаю. Тим більше, ну, їм, їм треба щось робити, бо останнім часом частіше Зеленський появляється при фронтовій зоні. Е, Порошенко взагалі з неї не вилазить, п'ятий президент. А тут їхні починають задавати питання, а наш-то чого, а наш то, ніщо. І от такі речі, хоч двійника посилати. Просто єдине, могли б двійника посилати десь трошки.